Іран був він і в темі розмови з Путіним Трампа. Там, напевне, Трамп розраховує, що Путін може якось вирішити допомогти йому питання щодо ядерної угоди. Але вчора, 4 червня, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що та пропозиція стосовно ядерної програми, яку зробили Сполучені Штати Ірану, ця пропозиція не відповідає національним інтересам Ірану. Отже, поки що ми бачимо, що і там в нього серйозні проблеми. Маю на увазі у Трампа, який часто заявляв, що от ось-ось вже завершаться переговори, переговори відбуваються дуже добре. Його спеціальний посланник, якого називають головним переговорником Трампа, Стів Віткофф, за це відповідає. Він зустрічався вже декілька разів з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, і бачимо, що поки що вони ні до чого не домовилися, що ті всі вимоги, які є з боку США, вони не сприйнятні для Ірану. Ну, слід нагадати, що минулого тижня Міністерство закордонних справ Ірану також заявило, що хотіло би побачити зобов'язання, гарантії реальні Сполучених Штатів Америки, що будуть зняті санкції, бо є обіцянки зняти санкції, якщо вони якусь там ядерну програму таки приймуть. Хоча слід нагадати, що в 2015 році була підписана ядерна угода з Іраном в обмін на те, що вони там не будуть так збагачувати уран і не хочуть, щоб зараз збагачували, але Іран це відкидає. І в обмін на це будуть там санкцій не буде. Але Трамп за своєї першої каденції вийшов з цієї ядерної угоди і тепер хоче якусь іншу нав'язати. В нього поки що нічого не виходить.